Також в нас тут є назва кольору. Це дуже зручно, якщо вам треба, ну, немає можливості підібрати колір один в один, да, який треба, то ви можете його скопіювати. Наприклад, це зручно робити, якщо от я колись малював прапор України, я зайшов в Google, вбив офіційні кольори українського прапору, і мені показали синій і блакитний колір, і поруч була назва кольору, тобто номер. Я його копіюю, вставляю сюди і малюю вже тим кольором, який мені треба. Ну, давайте зробимо ось так, наведемо на зелений. Ще раз, треба мішень навести на зелений колір. Тут з'являється, бачите, номер. Ми його, наприклад, копіюємо, потім змінюємо там на інший.